То що полюбляють брунери, медунички, хости? Що вони полюбляють, щоб їм гарно було рости, щоб вони дарували нам красу? У мене із брунер медуничок ось такий бордюр. Зранку і до двох годин, ну далі йдуть у мене ось трави, так, хости мої красуні, ну, хостам трішки все-таки тінь є. А от брунери і медунички зранку і до двох годин вони на сонці. Потім сонечко вже повертається за сусідський будинок і у них півтінь. Ну, іншого місця немає. Але коли їм досить водички, тому що брунери, медунички, хости, вони полюбляють добриво, воду і на півтінь. І коли їм досить водички, бачите, трішки-трішки листячко так, трішки здається, що воно зараз буде в'янути. Це видно ось на цій медуничці Девід Варт, вона найкраща з усіх медуниць. І все, тому що водички їм досить. І навіть до двох годин пряме сонечко їм не страшне. А якщо мало води, немає поливу, то знизу листя підгорає, та й не тільки знизу. Це варієгата, медуничка Девід Варт, це ось така вузьколисна, Looking Glass, яка гарна брунера. А це у нас з усі герані, герань самобор, яка теж полюбляє воду, добриво, органічні. І вона теж росте між цими брунерами і медуничками. І ось бачите, коли їм досить води, то навіть спека, ну, зараз у нас це під Києвом, Бучанський район, зараз у нас жарко, вночі прохолодно, а зараз жарко. То навіть отаке сонце їм не страшне. Тому, мої дорогенькі, якщо ви хочете, щоб у вас були гарні медуниці, гарні брунерочки, хости, та й взагалі папороті, ви повинні подумати про полив. Полив, добриво, і тоді у вас буде ось така краса, навіть у сонячну погоду. Водичка.